Всім привіт, всім добра, здоров'я, миру, спокою. Друзі, вчора я вам показував, як ми виготовляли наступні полоски на основі тактику, діюча речовина амітраз. І сьогодні ми зранку приїхали на цю батьківську хату до наших старих вуликів, лежаків. І в першу чергу будемо ставити тут ці полоски. Я вам показував, як тут працювала пасіка весь сезон, показував, як ми відкачали останній раз тут мед соняшниковий. Показував, як ми скорочували до 9 рамок. І зараз хочу разом з вами глянути. Ну, це було, якщо мені пам'ять не підводить, було 31 липня. Це більше як 40 днів. Ці сім'ї ніхто не перевіряв, просто було дано по 6 літрів сиропу. І були поставлені полоски від кліща на основі маврика, такі я вам також показував. І хотів би разом з вами глянути сімейку одну, щоб побачити загальну картину, яка робиться, що робиться на цьому точку. Ну, ревізії так і проводити ми далі не будемо в сім'ях. Ну, ніде, ні тут, ні вдома ми не проводимо ревізії. Ревізія вже буде це під час складання гнізд на зиму. О, так як я казав, буде в кожній сім'ї ще забрано там по рамці, по дві, по три, в кого і по чотири. З 9 рамок будуть сім'ї лишатися на 6-7 рамках максимум, це по 8 рамках в зиму. І це буде остання ревізія в 2022 році. А далі вже наші сімейки будуть зимувати. Заодно ми будемо ставити наші полоски, ці амітразні. Ну от вони простояли, скажімо так, сутку часу. Ну, сьогодні ми вже підготувалися. Ми в рукавицях будемо працювати, звичайно. І в якому стані ці полоски, хочу вам показати. Ну, бачимо, в бутилці не залишилося рідини ніякої. Зараз ми дістанемо. Не хочуть вони вилазити.
Тут треба буде прилаштуватися, як їх діставати. Ну ось, ми дістали полоску. Бачите, вона не є ні мокра, ну не знаю, чи там буде видно, ні мокра, ні суха. Вона якраз так пропитана в міру, що з неї не тече, бджоли в неї обвалюватися не будуть. Але от вона пропитана цим діючою речовиною разом з олією якраз так, що вона в такому стані, як нам потрібно. Ну, це, звичайно, все проводилося методом тику, тому що пробували, давали і більше олії, давали менше олії. Якщо дати більше олії, це вони будуть, буде з них текти. І от при першій постановці цих полосок, та бджола, яка буде попадала під оці каплі олії, буде, звичайно ж, гинути. А при такій кількості олії, як ми вже дійшли з роками, скажімо так, методом проб, це от якраз оцих 100 полосок впитують оцих 600 грам нашої олії, і ці полоски в нас получаються такі, якраз такі, як нам і потрібно. Ну, от, слідуючу дістали, бачимо, вона теж така сама, з неї нічого не тече, і вона всюди, всі вони пропитані однаково. І ніякої речовини не залишилося в нас в бутилці, все воно пропиталося в ці полосочки. Ну, ще раз кажу, буде поставлено так само по три полоски на це саме місце, де стоять оці полоски, які в нас зараз на основі маврика. Зараз ми прилаштуємося і разом з вами глянемо от одну сімейку, щоб знати загальну картину, яка менш-більш робиться тут по пасіці. Ну, наразі ставлю на паузу. Друзі, ми так прилаштувалися собі, підготували собі зразу три полосочки, всунули в них спічки. Ну і відкриємо сімейку, глянемо, який загальний стан у нас і що робиться в нас по пасіці.
Годівницю ми забираємо. Так, от у нас ззаді за заставними стоять рамки після відкачки, які були на осушці. Заберемо димарика, то він нам що то забагато димить. Ну, на даний момент сім'я обсідає повністю ще всі 9 рамок. Тут повністю кормова рамка перша. Стару полоску ми забираємо. Друга рамочка, залишки закритого розплоду і теж гарна кормова рамка зимова. Третя рамка, тут ще є різновіковий розплід. І теж, ну, ця рамочка буде забрана, тут замало буде кормів. Тут також, отут ходить наша маточка. І повністю ще рамка з розплодом. До речі, маточка в нас тут якась пошкоджена. В неї зам'яте брюшко. Черевце в неї є замин на черевці. Ну, це повністю розплідна рамка, що з одного боку, що з другого боку. Ще повністю розплідна, легенька, вона також буде звідси забрана однозначно, але це буде пізніше. Це буде на початку жовтня при формуванні гнізд. Другу полоску також забираємо. Ну, тут повністю медова рамка. Це зимовий запас.
Також повністю медова рамка. Запечатана. Третю полосочку також забираємо. Також повністю медова рамка. Запечатана повністю. Медова і залишки розплоду на виході. Ну, але це також зимова буде рамочка під ложе нормальна. Ця рамка має 2 кг меду 100%. Також повністю медова рамка. Ну, як бачимо, кормів достатньо, тому що ми залишали досить непогану кількість. Тут вони що нам набудували. І крайня рамочка також повністю медова. Друзі, ми ставимо полоски на те саме місце, де стояли попередні полоски, тому що бджоли вигризають в рамках, якщо ставити на свіже місце, вони вигризають такі поглиблення в рамках, забирають звідти мед. Тому ми стараємося ставити на те саме місце. Тут тим більше вже є такий колодязь для цієї полосочки. Друзі, ця сімейка от по теперішньому стані, яку я бачу, вона буде зимувати на 6 рамках всього-навсього. Три рамочки, 2-3 рамочки, вони будуть звідти ще забрані, ось ці, де розплід вийде. І на 6-7 рамках ця сімейка піде в зиму. Встановили свіжих 3 полоски.
Кормів більше, ніж достатньо. Ну і ця от картина, та, що ми побачили тут, вона плюс-мінус однакова по всій пасіці. І ми суто одну сімейку переглянули, щоб ми бачили, яка загальна картина робиться по пасіці. Годівницю ми забрали, пленку повернули, стелину поставили. І далі ми не будемо заглядати в сім'ї, тому що цього нам не потрібно. Годівницю ми поставимо сюди назад в сім'ю, щоб бджола вийшла з неї. Ну, ось так, така робота буде проведена. До речі, я забув, я мучився показати вам. Я зразу забув взяти полосочки, будемо діставати ось такими медичними таким інструментом. Він в мене давно, я просто про нього забув. І ось так вони гарно дістаються з банки. Ну що ж, всім добра, всім миру, спокою, слава Україні!